Якщо за останній час ви хоч раз були втомлені до смерті, то пророк Ілля вас прекрасно зрозумів, і він має для вас хороший рецепт. Розказую це на випадок, якщо ви не читали першу книгу царів. Ну, давайте розглянемо один насичений день з життя пророка. Отже, він воскрешає хлопчика бідної вдови, влаштовує змагання з кількома сотнями пророків Ваала, цілий день спостерігає за тим, як у них в цьому змаганні нічого не вдається, відбудовує Божий жертовник, виливає на жертви на жертовник дуже багато води. Всі стають свідком того, як на жертовник сходить Божий вогонь і пожирає абсолютно все аж до каміння. Потім на землю йде дощ, якого не було 3 роки, і Ілля йде на самоту. Там він просить Бога забрати його душу. Уявіть собі, яким втомленим був цей чоловік. І що каже йому Бог? Ілля, та ти просто лінивий, ти замало молишся, іди попости. Ні, ні, ні. Ілля засинає і прокидається від того, що ангел приносить йому поїсти фізичну їжу. Бог дав нам дух, душу і тіло. І всі ці три компоненти можуть служити Богові і потребують відновлення і відпочинку. Де б ви зараз не були, як би ви не служили своїй сім'ї, своїй країні, це служіння має чергуватися з відпочинком, і ним не можна нехтувати. Бо як наша душа почувається дуже виснаженою без особистих щирих стосунків з Богом, так і наше тіло, яке є храмом Святого Духа, почувається дуже виснажено, якщо ми не даємо йому можливостей відпочивати.